Мішано.
Мішано.
Мішано, да. У мене діти ну, молодший не ходив ще, а старша була в українському класі з першого класу. І я віддавала її туди до вчительки. Дуже складно було попасти <laughs> теж в той клас, але знову ж таки дуже вдячна першій вчительці Любов Васильівна. Боже, яка людина. Все, що закладено, несеться через роки, життя і цей фундамент. Боже, наскільки це важливо. Наскільки. Тому от так от з мовою якось. Але дома мені теж багато було. А дома ж, наверное, на русском.
Ну, яка різниця, як ви вдома спілкуєтесь?
<laughs> Я кажу, ну, справа в тому, що ні.
Ви ж вдома.
Навіть якщо да, це взагалі це не обходить нікого.
Мене це, знаєте, трошечки так викликає бурю емоцій, тому що зазвичай такі дебілкуваті питання, бо я вважаю це дебілкуватим питанням, задають мало освічені люди або люди, які самі, в принципі, так і роблять.
Угу. Однозначно. Да. Я до цього.
Всі ми говоримо про, знаєте, лагідну українізацію, але вона лагідна лише на словах і папері.
Угу.
Все, а в побуті це настільки якесь таке жорстке.
Як і все.
Я розумію, що зараз це відкрита рана.